Всім привіт, хто на нашому каналі. Темно, тривога. Ой, як гудить. У нас горить світло. Наша киця нас зустрічає, білочка. Так. Всім привіт. Ось наша ялинка новорічна. Ми вже тут гарно прибрали, прикрасили з шишечками, з народними іграшками. Вон з трави іграшки такі красиві. Ось наші маленькі трав'янисті іграшки. З цукерочками, з горішками, з яблучками. Ось так у нас тут куточок такий красивий. Куточок вийшов. Ой. Так. Ми це все в кошику оформили. А ну подивися, може там ще якийсь котик забіг. Наш котик забігає. Вони тут всі покла... Йдуть? <laughs> Йдуть? Ходіть, коти, до хати. Будемо святкувати. Йдемо. Заходи, царапчик. Чи це боцман? Боцман наш. А в нас тепло в хаті. Заходь. О, мурзілочка наша.
Співай в новорічну ніч, не сумуй, посміхнись, подивись на всіх, твої друзі, сім'я поруч пліч опліч і дарує любов весь навколишній
Красуня. Так, всім привіт. Ось яка в нас тут галузочка красива. Царапка.
Незнайомим людям просто щиро
Барбос, ти як тут? Ти чемний?
твою
Ти чемний, Барбосик? Барбосик наш, і він чекав на нас, так? Чекав, трохи був неслухняний сьогодні, втік нам. І бігав цілий день бігав, так, Барбосик?
Радій і співай в новорічну ніч, не сумуй, посміхнись, подивись на твої друзі, сім'я поруч пліч опліч і дарує любов весь навколишній світ.
Будемо робити каву собі зараз. Олів'є в нас є. Ага. Як мурзілці добре.
Ти радій і співай в новорічну ніч, не сумуй, посміхнись, подивись на твої друзі, сім'я поруч пліч опліч і дарує любов весь навколишній світ.
Мурзілочці нашій добре. І хочемо привітати. Барбосик, Барбосик, Барбосик наш. Наш Барбосик, привітайся з усіма. Кажи, всіх вітаємо з наступаючим новим роком, так?
Прошу я підняти келих і шампанське вас, побажати всім кохання у святковий час.
Що ми бажаємо? Щастя, здоров'я і миру, успіхів у всіх починаннях.
Над ялинкою годинник б'є дванадцять раз. Я вітаю з Новим роком, з новим щастям вас, з новим щастям вас.
Так, Барбоска?
Ти радій і співай в новорічну ніч, не сумуй, посміхнись, подивись.
Барбоска наш. Біжай, біжай, наш Барбоска. Яка тут година в нас? У нас вже
Сім'я поруч пліч опліч і дарує любов весь навколишній світ.
е, пів десятої. Ще маємо трохи часу, будемо святкувати. Бажаємо всім щасливої ночі, тихої, мирної, спокійної. І всього-всього найкращого.